Привіт, криптони! Сьогодні у мене для вас шаблон під тапалку Capybara. От така от гра, де треба тапати на оцей звірок, при потребі його кормити, а також мити. Дана гра без проблем запускається в веб-телеграмі, тому не треба ніяких емуляторів, можна просто юзати її прямо в вебці. А ще краще юзати її прямо в окремій вкладці. Для чого цього в шаблоні є два режими роботи. Як і в попередніх моїх шаблонах, це майнинг, де ми будемо збирати дані монети, і парсинг. Парсинг запускається один раз, ви збираєте лінки на ваші аккаунти, на ваші телеграм-аккаунти, а далі вже запускаєте просто даний шаблон прямо в окремій вкладці. Ну, давайте я спочатку запущу його. Покроково покажу, як, власне, все відбувається. У мене вже ссылки спаршені, от іде ссылка з моїм, від моєї телеграми. Далі запускаємо instance. Ну, тут ставиться розширення, тому що там є кліки по координатах. У мене без проксі. Далі в мене вже режим майнингу. Ну, власне, зразу ж відкриваємо ссылку, попадаємо в гру. Ну, далі він парсить баланс, так чисто для інформативності, що в нас взагалі якийсь процес майнінга йде. Тоді ми перевіряємо, чи його треба кормити. Власне, в даному випадку кормити треба. Ну, я тут зробив, хаває він тільки в мене оцю траву. Тут там можна, в принципі, докупляти ще піцу, ще якісь там речі. Ну, ця, типу, безлімітна. Ну, не знаю, якщо це на щось впливає, то можна, в принципі, докрутити. Ну, але поки для наглядності от, е, кормимо його травою. Ну і після кожного разу, коли ми даємо траву, ми перевіряємо, чи в нас, в принципі, ще треба його кормити. Все, кормити його не треба. Далі перевіряємо, чи його треба мити. Ну, я дочекався, щоб мені треба було і те, і те, щоб вам продемонструвати, як воно все працює. Е, значить, чекаємо, чи нам треба його мити. Мити теж його треба. Е, так. Ну, тут теж, типу, touch, тоді знову перевірка. Ще раз touch, ну це само собою буде досить швидко працювати, я просто покроково вам показую. Так, ну і далі чекаємо, чи в нас є потреба. Більше потреби в митті немає. Ну і ми переходимо, власне, вже на майнинг.
Тут у нас левели. Коли ми набиваємо цей бар, статус бар, да, оцю полоску до кінця, у нас ми переходимо в інший level, і нам тут дає більше енергії. Ну, коротше кажучи, <clears throat> ми спочатку чекаємо цю енергію, скільки в нас її є, для того, щоб розуміти, скільки робити кліків. Ну, так як я зрозумів, незалежно від левела, один клік у нас забирає одну одиницю енергії. Тому тут чека немає, тут просто скільки у нас тут лишилося, стільки ми кліків і робимо. Так, так, е, да. Робимо кліки і перевіряємо оцей от, цю полоску, цей бар, чи він у нас не на сто процентів заповнений. Тому що от, давайте я так зараз включу. От він у нас клікає і паралельно чекає оцей статус бар. Відповідно, коли у нас це все доходить до сюди, то в нас там висвітлюється вікно, що типу треба перехід на інший, ми переходимо типу на інший level. Ну і там треба нажати продовжити, нажимаємо продовжити і далі клікаємо. Коли у нас, само собою, оця енергія закінчиться, але дана полоска не до кінця, не на сто відсотків заповнена, ну, то, власне, шаблон зупиняється, і потім ви вже там собі в zennoposter самі виставляєте, коли він має знову запуститися. От якось так. Ну, з відмалюванням повільніше, якщо відмалювання відключати, то, ну, в принципі, досить швидко майнить. Так, ну, нібито все. Все, що я сюди прикрутив, можна буде щось доробляти. Це такий стартовий варіант, який дозволяє нам і майнити монети, ну і підтримувати в належному вигляді нашого звірка. В общем, на цьому все. Користуйтесь.